На Прикарпатті засуджено двох українців за контрабанду наркотиків. Івано-Франківський міський суд виніс вирок у кримінальній справі, порушеній слідчими С Б У стосовно двох громадян України, які організували канал контрабандного ввезення в Україну та подальший збут на території області психотропної речовини бупренорфіну, який міститься в одному із лікарських засобів. Деталі цієї справи в матеріалі прес-служби управління С Б У в Івано-Франківській області.
Слідчі С Б У встановили, що двадцятисемирічний організатор контрабанди разом зі своєю двадцятип'ятирічною спільницею замовили наркотик в одній із країн Шенгенської зони. Звідти його доправили у Івано-Франківськ приватні перевізники, що здійснюють міжнародні вантажні та пасажирські перевезення. Водій про вміст посилки не здогадувався. У вересні минулого року співробітники Служби безпеки України затримали жінку на гарячому під час одержання нею пакунку з-за кордону, у якому знаходилася контрабандна партія наркотичних засобів. У ході огляду вмісту посилки було виявлено чотирнадцять блістерів з білими пігулками, приховані серед особистих речей. Всього партія складає дев'яносто сім пігулок, а її вартість на чорному ринку становить близько тридцяти тисяч гривень. Тож дня оперативники затримали і організатора контрабанди. Рішенням суду двох зловмисників визнано винними у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті триста п'ятої «Контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів» та частиною другою статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання або збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. І засуджено до п'яти з половиною і двох з половиною років позбавлення волі відповідно з конфіскацією всього належного їм майна.